Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Який птах не вміє літати? Страус. Цариця якої країни була Клеопатра? Клеопатра була єгипетською царицею. Який птах є національним символом С Ш А? Білоголовий орлан. Яка за рахунком від Сонця планета Уран? Правильна відповідь – сьома. На якому материку знаходиться найбільше держав? Найбільше держав знаходиться в Євразії. Який закон описує взаємодію між двома зарядженими тілами? Закон Кулона. Яке перше спортивне змагання в триатлоні? Правильна відповідь – плавання. Назви столицю країни, якій належить цей прапор. Анкара – столиця Туреччини. Як називається одна з перших історичних форм державного правління? Монархія. У якому році відбулася Французька революція? У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому. Яка країна має найбільшу кількість вулканів?
Індонезія. Яку кількість кісток має стандартний набір для гри в доміно? Правильна відповідь – двадцять вісім. Який плід росте на гілці миру? Це оливка. Оливкова гілка – символ миру. Яке море вважається найсолонішим у світі? Червоне море. Який хімічний елемент позначається арсен? Правильна відповідь – миш'як. Донг – грошова одиниця якої країни? Донг – це грошова одиниця В'єтнаму. Яку рибу називають водяною свинею? Водяною свинею називають коропа. В якій країні знаходиться ліс, що отримав назву Криволісся? Цей ліс знаходиться в Польщі. Скільки квадратних метрів в одному гектарі? десять тисяч квадратних метрів. Хто був першим імператором Риму? Август. У якому виді спорту дають кубок Стенлі? Правильна відповідь – хокей. Як називається процес перетворення льоду на воду? Плавлення. Столицею якої держави є місто Богота?
Богота – столиця Колумбії. Немезіда в давньогрецькій міфології богиня чого? Немезіда – богиня відплати. Яка квітка є національним символом Фінляндії? Символом Фінляндії є конвалія. Яке місто є столицею Австралії? Канберра. Як називається найвідоміша картина Едварда Мунка? Це картина «Крик». Які гриби вважаються найдорожчими у світі? Правильна відповідь – трюфель. Як називається ця тварина? Це харза. Хто відкрив перший антибіотик пеніцилін? Олександр Флемінг. Який м'яз у людському тілі є найсильнішим за відносною силою? Жувальний. Чому дорівнює корінь четвертого ступеня з шістсот двадцяти п'яти? Він дорівнює п'яти. У ста грамах якого з цих продуктів міститься найбільше калорій? Правильна відповідь – кедрові горіхи. Який науковий термін означає швидкість, яка дозволяє об'єкту подолати гравітацію Землі?
Космічна швидкість. Маніла – це столиця якої країни? Маніла – столиця Філіппін. Яка країна є найбільшим виробником кави у світі? В'єтнам, Колумбія або Бразилія? Правильна відповідь – Бразилія. Як називається ця істота? Це Пегас. Яким приладом вимірюють силу струму? Силу струму вимірюють амперметром. Кого з цих людей спалили на багатті? Це був Джордано Бруно. Який острів вважається найбільшим островом у світі, який не є континентом? Найбільший острів у світі – це Гренландія. У якого з цих музичних інструментів більше струн? У гітари. На якому континенті розташована країна Мексика? Мексика розташована в Північній Америці. Що це за ягода? Це костяниця. Яка цивілізація в світі вважається першою? Шумери. Як називається найбільший океанський хижак? Біла акула. Чого немає у кішок острова Мен?
У них немає хвоста. Хто з цих тварин відкладає яйця? Правильна відповідь – качкодзьоб. Яка тварина може спати стоячи? Кінь. Хто такий молотоголов? Молотоголов – це птах. Який плід на латині називається вірменською сливою? Правильна відповідь – абрикос. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.